Мене дуже довго не покидає думка, що часом ми поводимось занадто суворо до екранізації відеоігор. І цю тезу я хочу проілюструвати фільмом Need for Speed. Фільм, що вийшов на великі екрани 14 березня 2014 року, не отримав визнання критиків чи комерційного успіху. Ба більш, фільм хоч і відбив бюджет, але через слабкі показники американського ринку DreamWorks визнала цей проект фінансово збитковим та скасувала плани на сиквел.
А мені ти казав, що минулий рік був дуже вдалий.
При тому, що на папері це виглядало жахливо від самого початку. Фільм за мотивами відеоігор, що вже відсилає нас в царину Уве Бола.
And basically my message is: fuck yourself.
Дивні трейлери, які не можуть показати, що класного в цьому фільмі. Ну і очевидне паразитування теми стритрейсингу на фоні шаленого успіху та популярності «Форсажу». Або, як сказав класик,
Доминик Торетто тоже Деган, а хули вы хотели?
додайте до цього, що конкуренцію франшизі Віна Дізеля змушували кувати Скотта Во. Того, хто мав зробити повноцінний режисерський дебют, бо до цього займався виключно каскадерством та допомагав зробити проармійську straight-to-DVD стрічку Act of Valor. Тому не дивуйтесь, що від фільму чекали оповіді по типу
My life, my rules. Моя жизнь, мой руль, блядь.
але вийшло дещо інше. Тому всіх вітаю! Ви на каналі Firefly, де я розповідаю про геймінг і все, що з ним пов'язане. Підписуйтеся на мій канал, якщо хочете більше чути про подібну тематику. Та не забувайте, наскільки все проникаюча тема війни.
Еге.
Під час перегляду ви могли впізнати цей голос українського дубляжу.
Відколи я звідси поїхав, я бачив сотні таких майстерень. Але ви найкрутіші з усіх.
Це Дмитро Лінартович, український актор, що наразі є офіцером Збройних сил України та приймав участь в боях під Соледаром та Бахмутом.
Підриваємось паралельно на міні, шини там колесо все рве, мене підкидає, рве, і мені прилітають уламки.
Тому не забувайте донатити на потреби війська, оскільки складно уявити, скількох людей ваша поміч може врятувати. Від себе прошу підтримати збір для мого друга з 5-ї окремої штурмової бригади 3-го батальйону роти вогневої підтримки на роботизовані системи. З вас донати, з мене відео.
Поїхали. Тож за сценарієм тут постає ледь не шекспірівська драма двох сімей – Маршала і Брюстера. Та після років запеклої ворожнечі Тобі Маршал вимушений працювати з Діно Брюстером, через що і опиняється у в'язниці з пекельним бажанням помститися. Це зав'язка фільму, більше якої знати не потрібно. Не тільки тому, що це спойлери, але й тому, що це найгірша частина фільму.
Ні, все нормально.
Вечірня гонка на маслкарах на папері виглядала краще, ніж реалізація. Чи їх конкуренти по стрітрейсингу. Недосказаність грає радше в мінус, ніж в плюс.
Прийми співчуття стосовно татка.
Та Aaron Пол аж занадто старається бути чи молодим Стівом Маккуїном, чи Джеймсом Діном, через що виглядає чужим на цьому святі життя.
Я усе розумію, та може містер Крутий Мовчун хоч щось нам скаже.
Але потім перед нами стається магія кінематографа. Стрічка вирішує кардинально змінити свій жанр. Від приземленої драми стрітрейсерів до захоплюючого роуд-муві. Або, якщо висловитися термінами геймінгу, то фільм починався як божественні катсцени Need for Speed Most Wanted.
Yeah, this here is the number 15 guy on the blacklist. You got a lot of rep to earn before you get to run with him.
Thanks for the update.
Аби потім переродитися у вільну інтерпретацію сюжету Need for Speed The Run. І це прекрасно. Фільм буквально <clears throat> розганяється, і все стає на свої місця. Aaron Пол виглядає живим та багатовимірним, гонки стають більш веселими та захоплюючими, персонажі можуть забирати на себе весь екранний час.
Крепкий, міцний член.
Окрім хвилюючого роуд-муві, ми тут бачимо ще й прекрасну роботу каскадерів, оскільки їм випала роль, щоб ми повірили у те, що тут відбувається.
The majority of stuff is left to them, and I applaud all of their brilliant efforts.
The majority of the film is pure, authentic stunt work.
The wrecks that you're going to see, it's all in camera.
На момент виходу фільм дуже часто порівнювали з блідою копією «Форсажу», але це дуже лінива асоціація, оскільки трюки Need for Speed трималися в межах реалізму, на відміну від того ж «Форсажу».
І я думаю, що Деган живе в каждом из нас. Сомневаешься? Вспомни, як дивився «Форсаж».
Режисер Скотт Во відповідально віднісся до трюків в цьому фільмі, через що з'являється певна аутентика, коли після якогось класного заносу чи трюку камера обов'язково зафіксується з-під кута водія, аби з'явилось відчуття, що це наяву, без комп'ютерної графіки.
One of my attributes as a filmmaker is I like to do everything for real, and I don't like to use any green screen and do everything practically. I think it's just important. I think it's a lost art form in cinema. It's kind of become everything's CG and live in this fantastical world, and I'm trying to bring it back. And with that was a challenge for Lance and I to do everything practically and for real on this film and go the speeds that we say we're going. And it's something that I'm proud of because we were able to accomplish it on our film.
Скотт Во навіть особисто курував конкретний трюк через його небезпечність для оператора.
Scott wanted the over the shoulder shot, and the only way to get it was to leave the door of the helicopter open, have him harnessed and strapped in, hanging kind of out of the helicopter, holding the camera, right? So we did this about 7 to 8 times, and we didn't land, not once. So we kind of just, we would do the shot, and then we would, <laughs> yeah, dude, it was crazy. And we were just chilling in the air, and Scott's just up there, and like,
Так, тут є певні художні фривольності, але вони пов'язані просто з тим, що ніхто не стане розбивати Кьонігсег чи Ламборгіні. Для цього використовують аналоги з потрібними кузовами, не тільки через дороговизну, але й через анальні контракти по володінню суперкарами. Тому в такі моменти дійсно працює магія кінематографу, що дозволяє проникнутися імітацією гонки спорткарів посеред секвой для віддання данини Need for Speed Hot Pursuit цієї.
Ніхуя собі, блядь.
Крім відданості власній аутентиці, варто похвалити кастинг директорів, адже вони зібрали вражаючий ансамбль. Aaron Пол, котрий був на вершині свого творчого визнання, відома на британському ринку акторка Імоджен Путс в ролі багатої няши,
The fact that I'm in a film like Need for Speed is fundamentally ludicrous.
молодий Рамі Малик, котрий ще не встиг стати зіркою серіалу «Містер Робот» чи отримати Оскар, Майкл Кітон, що по суті повернув себе на мапу Голлівуду, Домінік Купер перед серіалом «Preacher», Дакота Джонсон до свого прориву в «Прости господи 50 відтінків сірого». І на кінець, за фінальну пісню та комедію тут відповідає легендарний Kid Cudi.
Ну це зовсім інша справа. Так!
Такий акторський ансамбль більше пасував би авторському фільму якогось іменитого режисера. Але ці люди опинились у Need for Speed, спродюсований Стівеном Спілбергом.
Well, Scott came in with an idea and a vision to do Need for Speed without a lot of CGI, because it's very easy today to do cars and explosions and crashes and things, all on the computer.
Вище згаданий Spielberg сказав, що в серці цього сценарію лежить хороша історія.
They had done a wonderful job in finding a story that could either live in the slipstream of the Need for Speed video game franchise and at the same time live totally outside of that as a real legitimate story.
Але тут я осмілюсь не погодитись з метром, тому що магія цього фільму полягає в тому, щоб повірити в абсурдність того, що відбувається, і проникнутися персонажами. Це фільм, де мільйонер просто так віддає колишньому зеку тачку за 3 мільйони доларів.
2 мільйони 700.
Просто тому, що він може принести йому більше грошей за гонку, на яку його так і не запросили.
Тобі маршал? Ти у клубі Де Леон.
Чи його друг-пілот, який має друзів по всій країні в різних штатах з різними типами пташок. Усе, щоб ми бачили подібні скетчі.
Яка ситуація у місті?
Давай другу камеру.
Ай, красуні.
Просто щоб ви знали, у свій час я вирішив дати шанс цьому фільму не іронічно, коли побачив його у промоушені WWE.
The Shelby Mustang. There's Dolph Ziggler. And look who's in the driver's seat. There you go. The guest star of Monday Night Raw, Aaron Paul.
І навіть тут продає Дольф Зіглер. Фільм ні разу не громадянин Кейн, але й не старається ним бути. Крім загравань з класикою кінематографа по типу Bullit Стіва Маккуїна, Поліцейський бандит Берта Рейнольдса, фільм не виходить за рамки жанрового кіно про перегони.
It just harkened me back to the chase in Bullitt and the great car chase in Bullitt and the great car chase in The French Connection. And if he could take that genre and with real cars going pretty fast but safely, could he do that in a contemporary movie without falling back on the computer? And he did.
Це той самий літній блокбастер, на який ви натикаєтесь по телевізору, але після етапу прийняття нічого не виходить з собою вдіяти, крім як стримувати дурнувату посмішку. Душевне кіно, яке не намагається перевернути жанр, але всіма силами старається віддати данину стрічкам старої доби Голлівуду.
I grew up in a stunt family, and my dad worked for me on some of the greatest car Movies of all time in the 60s and the 70s, which is Bullitt and Vanishing Point and Smokey and the Bandit. And they were stories that were really, what I loved about it was all the stunts were real, there was no CG, and they were fun. It was like kind of like our generation of Top Gun. Like they were fun movies that love stories, and you left the theater smiling.
Exactly.
And that's why I wanted to do Need for Speed, because it came across my desk and I thought the script was wonderful. It wasn't what I expected. And it was completely, completely different and kind of back to the basics, and I love that.
Можливо, зараз у фільму значно більше шансів на визнання, коли Академія започаткувала нагороди для каскадерів, чи світова спільнота втомилась від нереалістичного форсажу на користь чогось більш живого і аутентичного. Хто зна. Хай там як, мені здається, що фільм пройшов перевірку часом, і якщо ви зі мною не згодні, то ласкаво прошу до коментарів. А з вами був Firefly. Бережіть себе, підтримуйте один одного і побачимось!
Вірю у перемогу і дякую за підтримку.